Вітаю! І знову тиждень вільної людини. Що я сьогодні напланувала, хочу розповісти. Нарешті, я дов'язала цей берет. Вийшов він дуже теплий. Це в дві ниточки. Ось такий він зблизу. Але мені не подобається колір. Бачите, він молочний, але якийсь брудний молочний. Тож я планую його пофарбувати чаєм каркаде. Може, бачили, я вже яйця фарбувала. Не дуже в мене був гарний досвід. Ну, спробую. Якщо не вийде, не сподобається колір, пофарбую цибулею чи як забула. Ну, я додам фото, чим я ще фарбувала. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось я не можу запам'ятати, як вона. Куркума. Згадала, згадала, згадала. Так що жовтий вже не хочу колір з першого разу фарбувати. Хочу більш такий натуральний, який чи к сиренькому, щось таке. Але якщо не вийде, якщо буде профарбоване погано, то вже буду додавати такий жовтий, щоб змінити кольор. Ну, фантазую, <laughs> я як завжди. Це я так раніше так все робила на фантазіях своїх. Другий проєкт, що планую, знайшла я в себе ось таку травку, бачите? І планую зробити для мого айфону таку, ну, мабуть, маленьку сумку. Щось таке. Ось вона вже трошки пров'язала зразок. Не можу зрозуміти, подобається, не подобається. Ще хочу, щоб було два відділення. І це плоска резинка, ну, гумка, як називаю. Не знаю, не хочу я резинку гумкою називати. Щось воно зовсім якось Не можу я так зрозуміти, що гумка — це резинка. Не складається в мене щось. Так що там в поло внутрі, тож в'яжу зразу одне відділення і планую такі зв'язати два, а потім по контуру шити. Мабуть, так. Ну, так планую, а як буває, <laughs> як складеться, не знаю. Але ось такі плани. В'язати вперше в'яжу травку, не дуже подобається, не бачиш, які лицеві, які виворотні петлі, не розумієш, ти правильно зв'язала, чи там щось не так, пробую розділити, ну, що виходить внутрі, що дві стінки, чи я десь щось зробила не так, і там буде все, не буде там як карманчика. Так що, ну, якось так. Ну, бачите, скільки часу вона в мене, ну, роки три <laughs> чекала, а може більше. Тож, щось ось таке, не знаю, які сюди ручки додати. Я не хочу ж, самі розумієте, щось травки, ручки, то зовсім не то буде. Я либо купляти буду, або якось щось подивлюся, що в мене є, що з другої якоїсь ниточки зв'яжу ручки. Ну, подивимось, подивимось. Ну, все, та вона, сумка в мене так спонтанно вирішила, тож ще буду додумувати. Може, якось не так буду в'язати, бо мені потрібно два відділення, тільки два, одного мені замало буде. Може, якась прикраса буде зваляна на сумки. Ну, це вже ще в розробці проєкт цей, так що слідкуйте далі. Дякую за увагу.